Це тягач Тарас. Він мріє про нові пригоди і вірить, що кожна дорога веде до чогось доброго. Сьогодні він вирушив у подорож у пошуках нового міста і справжніх друзів.
Ого! Оце так краєвид! Мені здається, це саме те, що я шукав.
Скоріше, потрібно знайти нових друзів в цьому місті. Сподіваюсь, тут готують смачну піцу. Будівельний майданчик – те, що треба. Бачу тут багато грузових авто. Так. Схоже, цей жовтенький тут місцевий.
Ану, не піднімай пилюку.
Привіт, друже. Я Тарас. Новенький у місті. Допоможеш мені? Привіт. А я Сава. Без проблем. Кажи, чим допомогти?
Тарас розповів Саві, що він давно мріяв потрапити у велике місто, знайти тут друзів та цікаві завдання.
В нашому гаражі завжди раді новеньким вантажівкам. Поїхали! Я познайомлю тебе з рештою команди. Я впевнений, тобі тут сподобається. А яка в нас піца?
Так, це те, про що я мріяв. Я ж казав тобі, в нас сподобається. Поїхали, познайомлю з Еріком.
Привіт, Савчик! Як ти вчасно! Завтра у нас виставка автомобілів, а вони досі в порту. Я навіть не знаю, що робити.
Спокійно, знайомся, це Тарас. Я впевнений, він легко з цим впорається.
Що скажете, друзі? Мені пасує цей причіп. Так, де тут навігація? Маршрут побудовано. Ну, я погнав.
Клас! Моя перша справжня робота. О, схоже, ми на місці. А ось і машини, які потрібно забрати.
Скоренько всі на причеп. Часу до виставки зовсім мало.
Тарас що є сили помчав до міста. Тільки весь час і повторював: «Тримайтеся там». Машини прибули вчасно на виставку, а Тарас знайшов своє місце серед вантажівок.
Це була класна подорож. А ще будуть, бо я планую затриматись у вашому місті.